Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Вже мають достатньо сил біля кордону, аби атакувати Сумщину, заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. І, власне, окупанти це і роблять. Найактивніше, залучаючи малі групи своїх вояк, що намагаються проникати у села та закріплятися. За даними аналітичного порталу Deep State, у ворога там знову є успіх, просунулися у Біловодах і Локні. Також там у прикордонні збільшується кількість ударів FPV-дронами. Росіяни активно обстрілюють села і містечка в Сумській та Харківській областях. Українські воїни зупинили одну атаку ворога в районі Вовчанська, що на Харківщині. На Донеччині поблизу Торецька наші війська відбили наступ ворога. Проте бої тривають. Сили оборони стримують натиск противника та зупинили уже 28 атак на Покровському напрямку. В район Гуляйполя росіяни кидають некеровані авіабомби. На Курському напрямку українські оборонці змусили 12 атак росіян захлинутися. Ще 5 бойових зіткнень тривають. Противник від початку доби завдав двох авіаційних ударів, загалом скинув дві керовані авіаційні бомби та здійснив 83 артилерійські обстріли, зокрема 3 із реактивних систем залпового вогню. Знищують ворожу піхоту, нас доганяють важким 122-м калібром рашистських штурмовиків на мотоциклах та дістають по ворожих тилах на східному березі Осколу. На Куп'янському відтинку фронту тримають рубежі артилеристи 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Ворог атакує щодоби, буває по кілька разів. Із гармашами спілкувався кореспондент ТСН Олександр Моторний. Для виявлення противника дуже потрібні очі в небі. QR-код на ваших екранах впродовж сюжету. Тож збір саме на розвідувальний дрон для воїнів бригади.
А чим ви займалися в цивільному?
Сварщиком.
До артилерії, до зброї стосунку не мали?
Вообще.
Напис на його патчі твердить, що боятися варто лише двох речей – Бога та миколаївських хлопців – гармашів Карадагу.
Бувають такі дні, що у вас немає роботи зараз?
Ну, поки, може, і не було даже, що нема.
Насправді у цьому артилерійському розрахунку 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України не самі лише миколаївці. Але вже понад рік, як вони методично, день за днем, гуртом знищують русню.
Наведені. Готові. Постріл!
Постріл!
Був постріл, був постріл. 10 до розриву.
Мотоцикли це з'явилось недавно, можна сказати.
Північніше Куп'янська, де ще від кінця минулого року московити пробують переправлятися через Оскіл і атакують щодоби, намагаючись розширити утворені плацдарми на західному березі річки, на відтинку від Кіндрашівки аж до селища Тополі на самім кордоні. Гармаші 15-ї бригади Нацгвардії насправді б'ють не лише ворожих мотоциклістів.
В основному працюємо по піхоті, яка питається інтенсивно перейти переправу. Маленькими групами передвигаються до лодки, яку недавно наша батарея знищила. Попали прямо в лодку, і один був з противника 200.
Влучити у лодку або ж по мотоциклістах з їх ще радянського зразка Д-30, визнає пастор, навідник артрозрахунку Карадагу, справа непроста, але й не неможлива.
Чіткість наведення і швидкість наведення. Навчитися можна і за 10 хвилин, а іменно вже нюанси, сама робота і швидкість цієї роботи вже напрацьовується саме тут на позиції. І якась не трусить, і роботить.
Готово. Приціл 563.
Заряджаємо.
Заряджено. Вогонь!
Сула був постріл. 10 до розрива.
Великий калібр краще. В будь-якому випадку, да. Великий калібр краще, це ж по піхоті працюємо, по мотоциклам, по переправам. То чим більше калібр, тим більше вражень.
Старша за вас.
Кажуть, що це дата на Курському напрямку.
Тепер на Куп'янському напрямку під опікою українських гармашів 122 мм понад 40-річної трофейної гаубиці цілком вистачає, твердить головний сержант батареї Карадагу, аби не лише зупиняти ворожі штурми, а й на протилежному, східному березі Осколу знищувати схованки московитів та їх міномети.
Ми достаємо Д-30 по піхоті, по їхнім місцезнаходженням дістаємо.
На тому березі, да?
Так.
Минулу зміну працювали по мінометній позиції ворога. Після першого пострілу відбулись коригування, потім чітко 4 постріла прямо в ціль, прямо до них.
Заряджаємо! Приціл більше 10. Постріл!
Був постріл, польотні 25.
Їм не сподобалося, а нам сподобалося.
Така робота у нас. У нас, якщо б була б друга робота, ми б робили по-другому.
Іменний привіт кремлівцям від парасольки, запевняють артилеристи Карадагу, у їх схованці боєприпасів теж довго не лежатиме. З Куп'янського відтинку фронту, що на Харківщині, Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Двоє загиблих та шестеро поранених сьогодні на Херсонщині. Обласний центр окупанти атакували із артилерії, убили двох перехожих. І ще двох людей поранив дрон. У селі Новорайськ скинули вибухівку на людей під магазином. Трьох літніх мешканців забрали до лікарні. І ще один потерпілий у Комишанах. Безпілотник поцілив його авто. У Костянтинівці, це Донеччина, на людей теж полюють дрони. Там один загиблий та троє поранених. У Білозерському безпілотник влучив у багатоповерхівку. Постраждала мати та 16-річний син. Є поранені також у Покровську, Сіверську, Комарі та Слов'янську. Харківщину теж тероризують ворожі дрони. У селі Василів Хутір поранені двоє дівчат 14 і 16 років, а також четверо жінок і троє чоловіків. У Харкові 8 дронів «Герань-2» атакували транспортне підприємство. Пошкоджено два десятки тролейбусів та адмінспоруду. Одна жінка дістала поранення, ще дві зазнали гострої реакції на стрес. А у Приморському на Запоріжжі загарбники поцілили безпілотником по автівці. Поранено батька і сина. В обласному центрі гасили пожежу після удару по об'єкту інфраструктури. Книжковий арсенал стартував у Києві. Це найбільша щорічна подія для поціновувачів літератури та корисного спілкування і обміну думками. Цьогоріч на форум запросили і маленькі видавництва, в яких від 2 до 10 книжок. І повернули ярмарок ілюстраторів, які книги читають зараз в тилу і на фронті. Кореспондентка ТСН Олена Мацюцька розкаже далі.
Перша ознака книжкового арсеналу – черга на вході. І навіть в очікуванні люди читають. Всередині також ажіотаж за автографами. Тисячі примірників книг, сотня видавництв. Українці та українки знаходять час, щоб читати.
Я навпаки занурююсь більше в книжки, мене це заспокоює, це мене розслабляє. Відвлікаюсь, уходжу в книжки, мені так навіть легше переживати якісь тяжкі моменти.
Основна метафора і фокусна тема цьогорічного вже 13-го фестивалю – «Все між нами переклад». І йдеться не лише про літературу, поняття набагато ширше, каже директорка книжкового арсеналу Юлія Козловець.
Це також і про взаєморозуміння, про пошуки правильної мови, про пошуки правильного tone of voice, це про переклад всередині самої мови, про тлумачення досвідів, про те, чи потрібний нам переклад між військовими і цивільними, чи це про те, як ми часом не добираємо слів, це про те, про ті наші переживання і про ті наші досвіди, які важко описати словами.
Від теми війни не можна відійти. Видавці пропонують багато книг – художніх, публіцистичних, історичних.
На мій особистий погляд, ми маємо орієнтуватися на напрямок підтримки, взаємної підтримки одне одного в цій війні. Це головне нам вистояти не тільки на фронті, але й в тилу.
На книжковий арсенал завітав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Щось придбав для себе, каже, знаходить трохи часу, щоб почитати. Великий стос видань приніс до стенду «Книжка на фронт».
Це ті речі, які дають емоційне наповнення. Фактор Черчилля, Борис Джонсон.
Я нещодавно теж прочитав.
У мене книга – це дійсно засіб Ну, певного наповнення себе не тільки знаннями, але і, ну, певними такими ментальними речами, які кожен в різних книжках може почерпнути.
До цього стенду усі охочі можуть принести придбану літературу. За існування цієї ініціативи військовим вже передали більше 35 тисяч книг. Найбільш затребувані на фронті українська класика, психологічні книги, детективи і навіть комікси, каже учасник культурного десанту Сергій Таргоня.
Найчастіше те, що питають і найбільше подобається, це відволіктися від оцієї реальності, від цієї, вибачте, на жаль, рутини військової. Да? Тому дуже класно заходять художні романи, якісь пригодницькі, поезія йде, добре історичні.
Зріз думок і переживань в українській книзі, коли потрібно повчитись, коли потрібно заспокоїтись, коли розважити дитину в укритті. Книжковий арсенал, окрім літератури, традиційно пропонує безліч цікавих дискусій і корисних спілкувань. Олена Мацюцька, Роман Рєпа, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська також побували на книжковому арсеналі. Вони придбали низку книжок, які передадуть на фронт і для власної бібліотеки. Зокрема, «Майстра корабля» Юрія Яновського, «Убити тирана», історія тираноборства Альдо Андреа Кассі та «Присмерк імперії. Російсько-українська війна» Сергія Плохія. Подолати понад 300 кілометрів пішки і піднятися на найвищу вершину України – Говерлу. І все це заради своїх найрідніших, які вважаються зниклими безвісти. Двоє дружин та донька воїнів організували піший марафон із Волині аж до Карпат. Жінки за 9 днів пройшли 327 кілометрів трьома областями. Як долали складний маршрут, про силу волі і безмежну любов дивіться далі в сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич.
Їхній маршрут розпочинається із площі Героїв міста Володимира. Попереду більше 300 кілометрів.
Все заради наших хлопців, все заради наших зниклих безвісти і полонених.
9 днів у дорозі, зупинки лише на невеликий перепочинок та нічліг.
Ноги мокрі, ми мокрі, всі. Ну нічого, витримаємо.
Тетяна, Інна та Олександра тільки повернулися. Кажуть, долали цей марафон, аби вкотре нагадати про зниклих безвісти та полонених, не тільки своїх.
Потрібно триматися усім разом і робити акції ось ці, нагадування, бо це дуже важливо. Це допомагає триматися нам усім.
Родина Віктора Римши проживала у Польщі. Після повномасштабного вторгнення Росії чоловік одразу вирішив повернутися в Україну і йти до війська. І навіть після надважкого поранення знову вирушив на фронт.
Осколок залетів сюди, поламав йому верхню челюсть, носові пазухи і став отут.
Підтримка, опора.
Дуже складно без нього, насправді. Він найкращий, і ми його всі чекаємо.
Віктор зник на Харківщині під час виконання бойового завдання у жовтні 23-го. В цей період обірвався зв'язок із чоловіком Інни Сергієм, теж військовослужбовцем 14-ї окремої механізованої бригади імені Романа Великого.
Він відданий своїй державі, він без вагань пішов у лави ЗСУ.
На одній із акцій у підтримку зниклих безвісти та військовополонених жінки й познайомилися. Разом вирішили подолати і складний маршрут на Говерлу.
Мої незламні дівчата, мої найкращі.
Було складно, розповідають, в дорозі намагалися одна одну підтримувати.
Ноги були в ранах, в кров'яних ранах, і це було дуже важко.
Так, у нас ноги були трохи в ранах.
Дощ, погода погана, воно все впливає, тому що ти йдеш, ти весь мокрий.
В горах ще гірше – холод і багато снігу.
Погода просто жахлива, просто.
Упродовж усього маршруту жінок постійно підтримували місцеві та водії, які проїжджали повз.
Просто неймовірні люди в нас в Україні. Ми тут йдемо трасою, догнали нас, тобто кудись їхали, задонатили. Ось. О.
На 10-й день вдалося дістатися вершини.
Ми на Говерлі. Блін, дівчата, як я вами горжуся. Всіма горжуся, Боже.
На горі жінки лишили прапори бригад, які їх підтримували у дорозі. Для 14-ї, де служили їхні чоловіки, організували збір на мавіки. Поки долали маршрут, назбирати вдалося 120 тисяч гривень. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
В міру тепло і без затяжних дощів. Температура повітря на вихідних тішитиме чи не у всіх регіонах України. Місцями проливною, зокрема на Вінниччині погода буде ще сьогодні. На сході комфортні плюс 23-26 градусів, на заході свіжість плюс 15, плюс 19 градусів, на решті території України в середньому плюс 20, плюс 24. Ну а вже від завтра безпросвітно сірі та мокрі дні обіцяють відступити, і на зміну проливним дощам прийдуть короткочасні опади, які чергуватимуться із проясненнями. В суботу вранці у східних і південно-східних областях, а вдень на заході країни буде нетривала мряка місцями із грозами. Решта території, а це північні, центральні та частина південних регіонів, насолоджуватимуться сонячними і комфортними плюс 20-26. Початок літа буде теплим, хмарним, але із проясненнями прогнозують в Укргідрометцентрі.
Дощі тепер просто будуть частіше чергуватися з періодами прояснені сонячними. Тобто не так, як весь тиждень у нас був похмурий і сірий, тобто зараз буде таке чергування дощової і сонячної погоди, а температурний фон досить комфортний.
Ну і далі слово моїм колегам, ведучі 1+1 Наталка Мосейчук та Євген Плінський готові підхопити, я впевнена, з цікавою темою марафон. Про що будете говорити, колеги?
Три теми в нас буде: закупівлі
Про наші спроможності.
дронів, зокрема, і тилового забезпечення, про зміни в освіті. Сьогодні останній дзвоник в школах, все менше і менше дітей його чує в Україні. І це навіть не проблема, це катастрофа.
Ну, насправді не так все погано, тому що освітяни, ну, там, батько все-таки <laughs> дитини в пубертатному
Це якщо коротко. Ой, на душі погано.
Багато дистанційно, багато за кордоном, все одно.
віці, але все-таки освітяни готують якісь свої доробки, і ми сподіваємося, що освітяни знайдуть вихід з цієї кризи.
Ну, тим паче, що Наталка опікується і премією для вчителів, Teacher, як правильно сказати, Global Teacher Prize, так що я думаю, що тема буде дуже цікавою.
Так. Global Teacher Prize.
Ну а наступний підсумковий випуск ТСН із Аллою Мазур чекайте вже о 20:00, тож не перемикайте. Слава Україні!
Героям слава.